Зробили ремонт в однокімнатній квартирі площею тридцять вісім квадратних метрів, хоч і в старому будинку. Це у нас кухня, де розмістили холодильник, мийку, духову шафу, газову плиту. Все у нас функціонально та гармонійно поєднується. Підібрали кольори як для стін, так і для кухні. А зараз ми з вами оглянемо два маленьких санвузли. Білі міжкімнатні двері від українського виробника, зашита інсталяція геберіт, підвісний унітаз, прихований люк, де лічильники, сіра та натуральна плитка, маленький бойлер на кухню та пральна машина. А це у нас іще один санвузол площею два метри десять сантиметрів. Зверху горизонтальний бойлер на п'ятдесят літрів, умивальник, дзеркало з підсвітленням, змішувач, шафи, скляна душова кабіна, тропічний душ, а в районі керамогранітна плитка під натуральне дерево, каналізаційні труби заховали, прихований люк, там лічильники. Ось так у нас виглядає сучасний ремонт в маленькій квартирі.